Окупанти продовжують обстрілювати мирні населені пункти Харківщини.
За добу ударів по місту Харків не зафіксовано. Артилерійських та мінометних ударів ворога зазнали понад двадцяти населених пунктів Харківщини. Ветеринарна, Козача Лопань, Гатище та інші. Авіаційних обстрілів зазнали населені пункти Вовчанськ, Стрілеча, Борова. О вісімнадцятій сорок один в Чугуївському районі в місті Вовчанськ внаслідок обстрілу горів двоповерховий багатоквартирний будинок, дах двоповерхового будинку та господарча споруда. О сімнадцятій п'ятдесят один в Чугуївському районі в місті Вовчанськ внаслідок обстрілу горіли конструктивні елементи куполу будівлі релігійної організації святих Жон Мироносиць Ізюмської єпархії У П Ц. О сімнадцятій тридцять три в Чугуївському районі міста Вовчанськ внаслідок обстрілу горів дах двоповерхової будівлі кафе. О п'ятнадцятій десять у місті Вовчанськ внаслідок обстрілу пошкоджено вісім приватних будинків та дві господарчі споруди. Уламкові поранення дістав п'ятдесятидворічний чоловік. О чотирнадцятій по місту Вовчанськ ворог здійснив сім ракетних обстрілів кабами. Пошкоджені сім приватних будинків, одна будівля благоустрою, автівка. О дванадцятій двадцять в Харківському районі в селі Сороківка два внаслідок обстрілу С триста пошкоджено частково будинок культури та магазин. Постраждав сорокап'ятирічний цивільний чоловік. вісімнадцятого квітня о дванадцятій п'ятнадцять відбувся мінометний обстріл міста Вовчанськ. Пошкоджено три цивільні споруди.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено тридцять два оперативних виїздів.
За добу ворог спричинив дві пожежі в Чугуївському та Ізюмському районах області. Увечері вісімнадцятого квітня ворожі війська завдали тривалих масованих обстрілів по прикордонному місту Вовчанську Чугуївського району. Менш ніж за годину в середмісті виникли три великі пожежі. Зайнялись будівля кафе, церква та двоповерховий багатоквартирний будинок. До ліквідації залучалось чотири одиниці техніки та вісімнадцять вогнеборців. Постраждалих немає. О дев'ятій двадцять п'ять на номер сто один надійшло повідомлення про пожежу у підвалі житлової дев'ятиповерхівки на вулиці Гвардійців-Широнинців у Харкові. До місця виклику прибули два оперативних відділення Де Ес Ен Ес на автоцистернах. На той час спостерігалось сильне задимлення, яке з підвалу поширювалось сходовою клітиною. Рятувальники негайно вжили заходів щодо димовидалення та евакуації людей. Під їхнім наглядом на свіже повітря оперативно вийшли п'ятнадцять мешканців будинку, з яких три – це діти. В підвалі горіло сміття на площі п'ятнадцять квадратних метрів. Вогонь вдалося ліквідувати о десятій сорок дев'ять. Постраждалих немає. Причина виникнення загоряння з'ясовується. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено сто шість одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, за минулу добу на Куп'янському напрямку ворог наступальних дій не проводив. Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини. Цієї ночі окупанти завдали масованого удару по Україні дронами «Камікадзе» та ракетами різних типів. За даними повітряних сил Зе Ес У, ворог випустив тридцять шість засобів повітряного нападу, двадцять дві ракети різних типів та чотирнадцять ударних безпілотників. Дві крилаті ракети Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, чотирнадцять ударних Б П Л А типу «Шахед», дванадцять керованих авіаційних ракет Х п'ятдесят дев'ять, Х шістдесят дев'ять, дві крилаті ракети «Іскандер-К», шість крилатих ракет Х двадцять один. Військові звітують, знищено двадцять дев'ять повітряних цілей. Дві крилаті ракети Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, чотирнадцять ударних Б П Л А типу «Шахед», одинадцять керованих авіаційних ракет Х п'ятдесят дев'ять, Х шістдесят дев'ять та дві крилаті ракети Х двадцять два. Також, як повідомляють повітряні сили Зе Ес У, ракетні підрозділи повітряних сил у взаємодії з Головним управлінням розвідки Міністерства оборони України знищили дальній стратегічний бомбардувальник Ту двадцять два М три, носій крилатих ракет Х двадцять три, якими російські терористи б'ють по мирних українських містах. Зранку окупанти завдали удару по місту Дніпро. За даними міської влади, станом на дев'яту ранку постраждали двадцять п'ять людей. Відомо про восьмеро померлих, серед них двоє дітей. Пошкоджено житлову багатоповерхівку та об'єкти цивільної інфраструктури. Внаслідок удару сталася пожежа. На місці працюють профільні служби. На кілька годин зупиняли роботу вокзалу у Дніпрі. Протягом доби з артилерії та інших видів озброєння окупанти атакували Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Миколаївську, Херсонську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. США можуть доправити П П О в Україну упродовж тижнів, як тільки ухвалять закон. Про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Він зазначив, що після проведення зустрічі з представниками американської влади українським посадовцям пообіцяли допомогу Україні передати найближчим часом. Законопроєкт, що планують ухвалити, передбачає шістдесят один мільярд доларів на підтримку України. Велика Британія виділила сто п'ятдесят мільйонів фунтів стерлінгів на зміцнення енергосектору України. Про це повідомив постійний представник країни при О Б С Є Ніл Голланд. Він також наголосив, що Британія продовжить працювати з партнерами з джі сім плюс, щоб допомогти Україні відновити, захистити та відбудувати свою енергетичну систему.
В Україні спостерігається дефіцит електроенергії. Енергетики кажуть, така ситуація через атаки окупантів на енергосистему держави.
На цьому тижні спостерігаємо значне похолодання, споживання електроенергії зростає. Відповідно, на фоні оцих пошкоджених, понівечених багатьох електростанцій маємо дефіцит потужності. Тому застосовуємо аварійну допомогу. На вечір, за нашими прогнозами, доведеться також застосувати певні обмеження промисловості.
Подібні обмеження вводяться переважно у вечірні години, і українців просять ощадливо споживати електроенергію.
Хочу звернутися до всіх споживачів, як домогосподарств, як побутових споживачів, так і українського бізнесу, по можливості обмежити електроспоживання, особливо з сьомої до десятої вечора.
А що ж до дефіциту у цифрах, то, каже Володимир Кудрицький, зараз Укренерго їх не розголошує. Проте у досить великій кількості залучається електроенергія, що імпортується.
Ми не називаємо конкретні відсотки і цифри, щоб надавати ворогу орієнтирів, але оскільки потужність імпорту – це відкрита інформація, вона розміщена на європейських відповідних електронних майданчиках, можна сказати, що сьогодні більше гігавата потужності ми залучаємо в якості імпорту та аварійної допомоги. Це еквівалент більше одного енергоблоку атомної електростанції, але і цього може бути недостатньо ввечері для того, щоб збалансувати систему.
Поки що, наголошує Володимир Кудрицький, ситуація стабільна, тож в більшості регіонах не застосовуються погодинні графіки відключень.
Наразі ми не плануємо е, застосовувати графіки, які призвели б до відключення побутових споживачів. Це не стосується, на жаль, міста Харкова, де є особлива своя ситуація з е, пошкодженням практично всіх основних об'єктів енергосистеми міста. Але в усіх інших регіонах ми не плануємо е, застос-, залучати побутових споживачів до обмежень електропостачання, до цих графіків.
А що ж до термінів відновлення електростанцій та повернення до режиму без обмежень, наголошує Володимир Кудрицький, потрібно багато часу. Тож енергетики просять українців готуватись до можливих обмежень електропостачання.
Мусимо констатувати, що подібна ситуація дефіциту може траплятися е, час від часу в українській енергосистемі. Це пов'язано з тим, що повне відновлення наших електростанцій е, займе досить тривалий час. Ми зараз знаходимося уже в періоді сезонної ремонтної кампанії на атомних електростанціях, і все більше і більше потужностей буде вимушено вийти в тимчасовий ремонт протягом весни і літа. Тому е, час від часу у нас в системі буде відчутний дефіцит, який ми будемо намагатися покрити якраз за рахунок імпорту електроенергії з Європи, а за умови його дефіциту або недостатності будемо залучати аварійну допомогу або застосовувати певні графіки обмеження споживання для промисловості.
Марія Соловйова, Євген Клочко та Ігор Мартиненко. Харків. Новини.
Сьогодні перед Харковом стоять два великих виклики, зазначив Ігор Терехов під час зустрічі з представниками фондів, які спрямовують свою роботу на відбудову пошкоджених будинків та допомогу постраждалим після обстрілів. Це електропостачання і підготовка до опалювального періоду. Лише за останні три місяці у місті було пошкоджено близько ста п'ятдесяти житлових багатоквартирних будинків, десятки лікарень та навчальних закладів, констатував мер. А після масованого удару по критичній інфраструктурі в Харкові досі подають електроенергію по графіку.
двадцять другого березня під час потужного обстрілу енергетичної сфери були зруйновані ТЕЦи, були зруйновані трансформаторні підстанції, які заживлюють наше місто. І сьогодні у міста нема генерації електроенергії. Крім цього, після цього обстрілу була зруйнована ТЕЦ три, яка теж заживлювала місто і виробляла теплопостачання і енергопостачання міста. Тому на сьогодні ми заживлені від інших міст і інших областей України. І сьогодні є великий дефіцит електропостачання у Харків. І сьогодні наше найважливіше завдання – це забезпечення електропостачання і підготовка до наступного опалювального сезону. Це дуже важке завдання, але я впевнений, що разом ми справимося з ним.
Тож Харків уже сьогодні почав працювати з партнерами щодо нових можливостей енергопостачання і забезпечення тепла в оселях взимку, зауважив мер, звертаючись до представників фондів. Харків вистоїть, зробить все можливе, щоб люди почували себе комфортно в місті.
І головну допомогу в цьому я впевнений, що зіграєте ми разом і зіграєте ви. Коли люди бачать, що йде відбудова, коли відбудовуються житлові масиви, які зруйновані, коли вставляються вікна, які розтрощені з кожним прильотом, то люди все це бачать і люди розуміють, що місто живе і місто буде жити.
За два роки співпраці в умовах війни, акцентував Ігор Терехов, завдяки підтримці міжнародних фондів і партнерів вдалося допомогти тисячам сімей харків'ян у рамках відновлення їх житла. Він наголосив, що харків'яни дуже цінують таку допомогу, але і зараз, як ніхто інший, потребують її, враховуючи майже щоденні обстріли міста.
Тому сьогодні я дуже розраховую на вашу допомогу, бо кожний прильот – це Зруйновані будинки, зруйновані вікна, зруйновані дахи, шляхи. Тому дуже потрібно, щоб ми дуже швидко, незважаючи на все, відбудовували і відновлювали житло для харків'ян. Зі свого боку хочу сказати, що ми абсолютно прозоро, чесно, відкрито будемо працювати з кожним фондом, з кожним нашим міжнародним партнером. Зі свого боку ще раз хочу подякувати вам і наголосити, що наша співпраця дуже важлива у такі часи для міста Харкова і в цілому для України.
Під час зустрічі представники організації «Шелтер Кластер» та інших міжнародних фондів, які координують роботу з відновлення житла та допомоги харків'янам, також поділились з очільником міста своїми планами та пропозиціями щодо подальшої підтримки Харкова. В свою чергу Ігор Терехов зауважив, що для Харкова критично важливо, щоб допомога відновленні міста набирала обертів.
Так, кожного дня у нас з'являються, на жаль, все нові і нові виклики, але я впевнений, що разом ми все це витримаємо.
Яна Біляєва, Віктор Ноздрачов, Денис Рибалко, Світлана Бреус, Харків новини. У Харкові мешкає тринадцятеро дітей, хворих на гемофілію. Загалом на Харківщині їх двадцять дев'ять. Такі пацієнти обстежуються та лікуються у міській клінічній дитячій лікарні номер шістнадцять. Тож саме тут до Всесвітнього дня гемофілії відбулась низка заходів. Наприклад, зараз фізіотерапевти демонструють низку вправ, які так необхідні для пацієнтів, хворих на гемофілію. Для таких діток спеціальна гімнастика суглобів дуже важлива. Тож фізичні терапевти шістнадцятої лікарні постійно, навіть в умовах війни, підвищують свою кваліфікацію. Пройшовши навчання у Києві, Львові, сьогодні діляться досвідом та отриманими знаннями з колегами інших міських лікарень і батьками своїх пацієнтів.
Потім, завдяки тим знанням, що нам надають, ми під кожного пацієнта приблизно готуємо комплекс вправ. Спочатку ми рекомендуємо різні мазі, гелі, які приписує врач, розмасувати цей суставчик трошки, щоб зняти це запальнення це сустави. Потім згинання, розгинання. Можемо почати з великих суглобів, плечові суглобі, кругові рухи вперед-назад. Далі локтєві згинання, розгинання. Починаємо з верхньої кінцівки і будемо потім робити нижні кінцівки.
Ми підбираємо вправи напруги, розслаблення, напруги, розслаблення. Ми включаємо роботу всі м'язи, які супроводжують цей суглоб, допустим, який був вражений. Тобто він повинен працювати.
Треба працювати не тільки зі здоровими суглобами, а й симетрично із хворими. Тобто всі вправи симетрично ми робимо.
Всі вправи симетрично пропрацьовані.
Людмила – мама дванадцятирічного підлітка, діагноз гемофілія якому встановили у віці двох років. Жінка каже, попри важку форму захворювання, дитина веде повноцінний, активний спосіб життя.
Обмежуються тільки рухи, тільки фізичне навантаження, а так дитина спілкується з однолітками, дитина живе з повноцінним життям. Вже десять років ми спостерігаємось в лікарні номер шістнадцять. Дитина отримує дуже якісне, якісне лікування, завжди допомога нам. В минулому році взагалі в нас не було ліків, бо ми виїжджали, ми з району, і шістнадцята лікарня як могла тільки снабжала нас.
Багатьох батьків, які дізнаються про діагноз дитини, ця новина шокує, говорить профільний лікар. Та медики заспокоюють їх, адже завдяки сучасній медицині постійна терапія дає змогу дитині почуватися здоровою.
Звісно, для дітей, для самих дітей це є дуже емоційно, скажімо так, важко, тому що треба регулярно вводити той фактор, який вводиться внутрішньовенно, а це, звісно, дуже для дітей є такою маніпуляцією, скажімо так, ну, болісною. І це майже все життя. Але коли ми правильно співпрацюємо з батьками, наша команда психологів, реабілітологів, ми розповідаємо, що це життєво необхідно для них. На сьогоднішній день хворі пацієнти як з гемофілією, так і діти з хворобою Віллебранда, вони повністю забезпечені за рахунок державних коштів і за рахунок місцевого бюджету. Тобто у нас немає проблем з постачанням фактора, і якщо треба і профілактична терапія, і терапія на вимогу, діти всім цим забезпечені.
В шістнадцятій лікарні проводяться постійні тренінги, різноманітні майстер-класи, навчання для батьків дітей з гемофілією. Сьогодні це лекція науковців, лікарів-гематологів, які вивчають це захворювання, тренінги з техніки тейпування, з гімнастики суглобів, заняття з дитячим стоматологом. Жити з цим діагнозом можна повноцінно, навчатись, працювати, займатися спортом, кажуть лікарі. Але пам'ятати про деякі обов'язкові правила і завжди дотримуватись їх.
Гемофілія – це захворювання, яке пов'язане з недостатністю кількісною або якісним дефектом одного з факторів згортання крові, в результаті якого дитина страждає на повишену кровоточивість. В подальшому житті від дитини це вимагає, і від людини, яка живе з цим діагнозом, вимагає певного способу життя. Тобто це дбайливе ставлення для фізичних навантажень, тримати постійно в умі, що в нього таке є захворювання перед якимись операціями, оперативними втручаннями, походом до стоматологів та навіть у повсякденному житті при чищенні зубів, якщо ми кажемо про підвищену кровоточивість ясен.
По закінченні заходу малеча отримала від волонтерів подарунки, серед яких такі необхідні саме цим пацієнтам іригатори для догляду за ротовою порожниною. Яна Біляєва, Ігор Луханін, Денис Рибалко, Олександра Панченко, Харків новини.
Вони додадуть цьому знаковому місцю фарб. Все буде ошатно, але в той же час стримано. На меморіалі слави міські озеленювачі стали до створення квіткових панно. Чистота після зими цієї місцини вже своєчасно наведена, газони підготовлені. Зараз всі сили комунальників направлені на квіткові картини на чотирьох великих клумбах та п'ятьох поменше, що біля кожної зі стел.
Ми у знаковому для багатьох поколінь харків'ян місці, це меморіал слави. Тут наші озеленювачі висаджують квіти, готують клумби до восьмого травня, Дня пам'яті та примирення. Комунальники вже висадили квіти на клумбах перед входом до меморіалу. Там ми обсадили ці великі клумби сальвією червоною та зробили обрамлення альтернатерою та цинерарією. Сьогодні озеленювачі Харківзеленбуду продовжують роботу. Наразі вони висаджують коралові петунії на клумбах біля стел, також обсаджують круглу клумбу, там будуть герані, будуть представлені інші квіти. Загалом ми плануємо тут висадити порядка сорока тисяч квітів. Також наші фахівці продовжують висаджувати квіти в центральному та інших районах міста. Квіти у нас будуть по всіх зонах відпочинку харків'ян. Будуть тематичні клумби, це такий сюрприз для харків'ян. Клумби будуть різноманітні, кольорові, такі, щоб традиційно радували харків'ян, щоб вони могли сфотографуватися з ними. І Харків чергове доведе усім, що він найквітучіше місто України, попри усі негативні обставини.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків. Новини.